Вітаю вас! Ну, ви, напевно, знаєте, що можна користуватись там таким дуже цікавим штучним інтелектом, де можна задавати дуже цікаве запитання. Бачите, от задали запитання і розумна техніка, ну, точніше, розумний інтелект дав відповідь. Давайте ми його розглянемо. Давайте. Для початку інформації, щоб ви зрозуміли взагалі, що таке от це за цей чат, і так, навіть не чат, я скажу, що це за інтелект такий. Він бере і аналізує велику кількість інформації, яка знаходиться в інтернеті. Але не тільки сайти, і ваші меседжі, соціальні мережі, тобто фактично все. Хоча при цьому він дійсно, ну як би сказати, алгоритм націлений на те, що він аналізує те, ну скажімо так, на які ви задаєте запитання, де ви проживаєте, тобто фактично він аналізує, ну, середовище ваше. І виходячи з того, що говорять інші люди, він це все об'єднує, аналізує, об'єднує, аналізує і, будь ласка, відповідь. І отут дійсно задали запитання, яке, ну, я теж час від часу задаю його. І, будь ласка, як заробити в Україні $2000 на місяць? Ну, бачите, тут запитання. Існує кілька шляхів заробітку в Україні, які можуть допомогти вам заробити $2000 на місяць. Нижче я наведу деякі можливі варіанти. Ну що ж, давайте обговоримо. В чому цінність? Це фактично ці плітки, які кругом крутяться, ну, скажімо, інформаційній мережі України. Да, тут в даному випадку дійсно штучний інтелект нам допоміг, він зібрав всі плітки, склав і показав. Давайте? Так, перша. IT-сфера. Значить, IT-сфера одна з найбільш прибуткових секторів України з багатьма можливостями для заробітку. Якщо ви маєте навички програмування, дизайну або інші технічні навички, можливо, вам варто розглянути пропозицію роботи в IT-компанії. Я впевнений, що на сьогоднішній момент, дуже впевнений, якщо хтось працює в IT-компанії, коли оце прочитав, матюкається! Тапочками кидається! Мене матюкає ще більше. <laughs> Чому? Знаєте, дивіться, це в нас така традиція. Ви, напевно, не пам'ятаєте, були часи, коли появились перші кооперативи. Тоді була тема. Саме краще в кооперативі працювати! У-у-у! Потім у нас пішла мода на спільні підприємства. Саме краще спільні підприємства! У-у-у! Потім пішла мода ці юристи і економісти. Саме кращий економіст, юрист! У-у-у! Була ще мода банків. У-у-у! <laughs> Зараз мода IT. У-у-у!
<laughs> Чому я так жартую? Ну дивіться, да, є дійсно фахівці IT-сфери, які отримують навіть більше, ніж 2000 в місяць. Не заперечую, доларів, доларів. Але більшість отримує дуже мало. Чому? Від того, що ви навчились програмувати, це нічого не значить. Для того, щоб вам дійсно дуже багато платили, ви повинні бути фахівцем. На сьогоднішній момент я можу привести приклад людини, яка заробляє... Ні, от зараз війна, все-таки таких заробітків немає, але до війни він дійсно більше, ну, 2000 заробляв тільки так. Він фахівець був? Ні, не ні. Він дійсно був дуже вдалий фахівець по ландшафтному дизайну. У нього освіта, що ви зрозуміли, от людина дійсно закінчила свій час, що називається, ой, не біологія якась там, але він фахівець. І дійсно, якщо інші так, ну, отак, отак, ні, а він дійсно фахівець, ну, високого гатунку, що навіть такі, знаєте, були моменти, коли от крутелика, ну, ніяк не виходить. Ну, от він хоче, а в нього... І всі говорять, розводять, а ми нічого, ти хочеш, а він говорить, зробимо, але треба зробити отак, отак. І дійсно він заробляє дуже багато, страшенно багато. Ну, що ви зрозуміли, Бентлі в нього є. Я не жартую. Ні, ну дійсно, я людини Бентлі дійсно купив. Ну зараз трошки поменше, але так. Хоча я скажу, йдеш туди в ті сфери, фахівець. Те ж саме і в IT-сфері. В IT-сфері багато заробите, якщо ви фахівець. Якщо ви просто закінчили курси, ну, у вас не дуже виходить. Ой, платять мало. Раз. Я знаю, зараз багато побігли, давайте. У мене є знайомий велосипедист. Він за освітою айтішник, причому закінчив КПІ, закінчив курси, попрацював. Зараз займається зовсім іншим бізнесом. Говорить, ні-ні-ні. Заробітки. Ну, розумієте, в нього не виходить. В нього просто не виходить. Говорить, я, ну, працювати за копійки не хочеться, а от стати дійсно гуру в IT-сфері, це не так то просто. Я колись зустрічав гуру в IT-сфері, це дійсно дуже цікава людина. Щоб ви зрозуміли, він такий, ну, якби не від міра сього. Так. Але це дійсно, як він умудрявся переписувати код банківський, ви навіть не уявляєте, що це таке. Причому, так, ну це да, ну да, його, що називається, на руках носили, на нього молились. Ну таких це унікум. Тому за IT сфери розібралися. Ну, комп'ютер просто проаналізував. Модно, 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 він фух, викинув. Далі. Фриланс. Інтернет надає безліч можливостей для фрилансу, який може допомогти заробити $2000 на місяць. Брехня, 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 брехня. <laughs> Знов таки, комп'ютер спіймав тренд, спіймав рекламу і загнав. Ні, фриланс, ну, $200 на місяць. Ні, 2000 можна, але це дуже складно. Це майже неможливо. Чому? Ні, тут пишеться, що там платформи, ці платформи допомагають. Дивіться, дуже велика конкуренція. На сьогоднішній момент, що таке фрилансер? Це людина, яка виконує якусь дуже дешеву роботу, але з розрахунку, точніше, не дуже кваліфіковану роботу і дуже дешеву. Розумієте? І от, да, оце от фрилансер. І як результат, це не те. Так, дійсно, це цікаво, це, ну, радять як. Наприклад, ви студент, фрилансер, мама з дитиною, фрилансер, ще якісь. Тобто радять в тому випадку, якщо у вас немає нормальної стабільної роботи. Тому що заробити на фрилансі великі гроші нереально. Зразу говорю, хлопці, от не треба цю дурню про еротику остальне, там ще менше заробиш. Це от попробуй, попробуй. Це вам так кажеться. Розумієте, на сьогоднішній момент, ну, фриланс, я говорю, дуже велика конкуренція. Навіть якщо ви говорите, а от я... Ви що думаєте, що ви тільки одні розумні англійську мову знаєте? Що ви думаєте, індусів немає? Ну, там графічний дизайн, да. Ви що думаєте? Розумієте, яка ситуація? Да, графічний дизайн є коштує дуже дорого, але це фірма. А якщо ви фрилансер, ну, дорого не може коштувати. Тим паче на розробку веб-сайтів, ой, ось. Це вже навіть смішно. На сьогоднішній момент написання статей. Ви знаєте, скільки коштує написання статті? Знаєте? Краще не знаєте. Там, ні, взагалі, на сьогоднішній момент або безкоштовно, або там такий мізер. Чому? А зиск, ну написали, що далі. Ось в чому ситуація. Тому на сьогоднішній момент. Далі! Бізнес. В Україні багато підприємців, які заробляють більше 2000 на місяць, розвиваючи свій власний бізнес. Якщо ви маєте підприємницькі навики та ідеї, можливо, вам варто розглянути можливість започаткувати свій бізнес. Ну ви, напевно, багато разів дивилися мої відео, напевно. І звернули увагу, що я вам говорив, і ще раз повторю, що якщо ви хочете дійсно заробляти багато грошей, то вам треба багато ризикувати. На сьогоднішній момент бізнесмени, які заробляють $2000 в місяць, їх дуже мало. Ні, чесно вам. Дуже часто путають не заробіток, а операційний дохід. Ну, говорить, о, я заробив хвилинку, а витратив. А при чому? Так при тому, ти 2000 оборотку здав, а витратив $3000. Ага, так що ти заробив? Ну, отож.
Тут все дуже просто. Так, на сьогоднішній момент, якщо торгуєте контрабандою, 2000 можете заробити. Відносно цих ваших гнилих розмов торгувати наркотиками. Інформую вас, просто щоб знали і не писали цю дурню мені, а то вже набридло забивати. Якщо ви торгуєте самогоном, ви заробите більше, ніж торгуєте наркотиками. Зрозуміло? І припиняйте цю дурню. Якщо ви не розбираєтеся в цьому бізнесі, не пишіть несенітниці. Наркотик. Наркотик не приносить такого прибутку. Ви ж не барига. Бариги приносять, вам. І тому на сьогоднішній момент, якщо ви працюєте чесно, у вас буде $200. Так. А якщо ви торгуєте контрабандою, $2000. Ось така ситуація. А ви скажете, хвилинку, а якщо я піймаюсь, о, да. Те ж саме от говорю, а я торгую самогоном. Нема проблем, 2000 буде. А якщо піймаюсь, посадять. Причому дійсно посадять. Розумієте, якраз от ті, хто торгує пальонкою, їх дуже легко садити і вигідно. Ну, тому що план треба виконувати поліції по посадці. Раз, раз, раз. Якщо ви будете мати діло з військовими тендерами, ні, там інше. Да, на сьогоднішній момент я багато разів говорю, дивіться, зараз є можливість заробити на війні. Багато заробляють. Да, там буде більше, ніж 2000. А мене що-то постійно питають, як? А як же мені? Це дуже просто. Реєструєш компанію, називаєш себе волонтером, селфі зробив, ну, як там якусь назву красиву, і вперед. Воно саме підмазується. Сюди, туди, там уже хлопці, воно... З іншої сторони, ви скажете, що виходить так, що ти крадеш в українській армії на війні. Ти мерзотник, не заперечую. Це людина мерзотник. Але я ж нікого не агітую, щоб ви цим займалися. Я просто говорю, хочете заробити багато грошей, ви повинні багато ризикувати. Да, ви порушите закон. Да, ви крадете гроші на армію. Але ви багато заробите. Якщо будуть якісь проблеми, голову відірвуть. Ну так ви ж ризикуєте, не я ж ризикую, це ж ваше діло. Але іще раз повторюю цю цитату. Війна все спише. Після війни ви просто будете дивуватись, скільки срача відносно того, хто скільки вкрав на армію. І ваші 2 копійки, які ви вкрали на армію, ніхто звертати уваги не буде. Крім вас такої. Але да, така ситуація. Якщо ви займаєтесь бізнесом і порушуєте закон, багато ризикуєте, 2000 доларів. Якщо чесно, нереально. Нереально. В Польщі аналогічна ситуація. Якщо ви працюєте чесно, жалкі копійки. Якщо починаєте... <clears throat> Да. Це одна ситуація, що... От дивіться, ще хотів вам сказати, що дивіться, от це ж бачите на українській мові запит. І комп'ютер аналізував, він брав українську мову. Але дивіться, яка ситуація. Якщо б цей запит робили, наприклад, в Німеччині, на німецькій мові, або в Іспанії, оцього б не було. Оцього б не було. Там, як правило, бізнес не рекомендують займатися. Вважається, що бізнес це дуже ризикований, мало прибутковий. Да. А в нас це фішечка модна. Да. Далі.
Робота за кордоном. О! Якщо ви маєте певний досвід або кваліфікацію, можливо, вам варто розглянути можливість працювати за кордоном. В багатьох країнах зарплата вища, ніж в Україні, дозволить заробити $2000 на місяць. Да, і податки вищі. <laughs> Ні, ну $2000 на місяць заробити трошки складно за кордоном, ви самі розумієте, там витрати більше. Класика жанру. Коли починаєш спілкуватися з нашою людиною, яка працює в Польщі, він, ну, всю жилетку змочалить, як дорого жити в Польщі. Проїзд дорого, оренда дорого, продукти дорого, послуги дорого. І все. Ну, там де матюки вже пішли. А коли питаєш, чи вигідно працювати, ой, як вигідно в Польщі, там більше платять, ніж в Україні. Да. Ні, звертаю вашу увагу, що в Німеччині ще більше платять, але там ще дорожче. В Великобританії ще більше платять, ніж в Німеччині, там ще дорожче. В Швейцарії ще більше платять. Але якщо ви в Швейцарії зайдете колись в кафе, подивитесь на ціни, я думаю, вам стане погано, навіть якщо ви маєте добру нервову систему. Я був такий випадок, ну, <clears throat> так трапилось, що я їхав, ну, скажімо так, там були справжні німці, справжні, повторюю, не наші мігранти, і там порядок став я. І от ми там, так вийшло, що, ну, в Німеччину, а потім заїхали в Швейцарію, приїхали. І от зупиняємось, так далі, там, ну, і, що називається, вирішили трішечки там каву випити, ну, їхати ще треба далі. Зайшли. Ви не уявляєте, німці, дайте німці мені скаржили, що це не ціни. Так не можна. Ну дуже дорого, дійсно, дуже. Ні, я можу собі дозволити в Швейцарії купити каву, але це я. А більшість частин німців це не може собі дозволити. Ви тим паче не зможете. Ні, дуже дорого. <laughs> Дуже. Причому кава саме звичайно. Тому дійсно, заробити $2000, ну, щоб залишилося, можна, але дуже важко. Край важко. Це дійсно у вас повинна бути, ну, така крута робота. Тому що частіше всього, ну, скажімо так, 2000 це, ну, давайте так, за 3 місяці. За 3 місяці, да, можна. Ну, ви знаєте, що дуже багато, от коли починають говорити про ці заробітки за кордоном, говорять так, 1000 євро за 3 місяці я привезу. Чули таке? Чули. Я теж таке чув. Ну, знов-таки ви скажете, ну це якщо не суперспеціаліст, супер. Я просто повторив цитату. 1000 євро за 3 місяці. Я привезу додому і зараз. Все. Все ще повторив. Так, і останнє інвестування. О, інвестиції в акції, в нерухомість, криптовалюту може стати додатковим джерелом. Оце дійсно, якщо я говорю, це набирали б на німецькій мові або, ну, в Америці, о, тут би великий бросів був. Дивіться, як правило, ну, Поради дають американцям всім, що якщо ви хочете заробити, то інвестиції, інвестиції, да, акції. Ну, нерухомість менше, більше криптовалюта це взагалі казино з таким же успіхом, це трошки не те. Да, дійсно вважається так, що ви повинні гроші інвестувати в акції і за рахунок цього, ну, цінні папери, навіть не акції, і за рахунок цього ризикувати, заробляти. Але в Україні фондовий ринок дуже слабий. Тому у нас, от бачите, комп'ютер теж неправильно писав, не в акції, в долар. Просто у нас на сьогоднішній момент так склалося, що у нас акції, ринок маленький, слабенький, а от валютний так. На сьогоднішній момент дійсно велика частина українців грає з доларом. По-перше, податків нема. По-друге, доволі просто, купив-продав, ну, в обміннику. І дійсно з цьому грає. Хто з доларом, хто з євро. Ну, там буває, деякі намагаються з екзотичним валютом погратись, там не так все просто. Але це да, от у нас на сьогоднішній момент інвестиція, якщо говорити для населення, це валютний ринок. Готівково-валютний ринок. Да, нерухомість теж там має місце, але готівковий на першому місці. <laughs> А нерухомість там трішки сторонці. А от акції, <laughs> там десь невідомо. От і все. І цікаво, познавально. Ну, можете висказати свої думки, написати свої коментарі, або не писати. В будь-якому випадку я вам все розповів. Тепер ви чітко знаєте, як заробити $2000. Щоб не говорили мені, що я вам не розповідав. Дякую за увагу. До побачення. Відео для спонсорів мого каналу самі цікаві відео. Тому ставайте спонсором мого каналу і не пожалкуєте.